Коли ми бачимо спалахи в нічному небі, за цим видовищем ховається щось, ну просто неймовірне. І це не тільки про потужні ракети чи радари, це про невидимий інтелект, про мову, якою, по суті, написано наш Всесвіт. От просто на секунду уявімо собі. Як влучити в щось, що летить зі швидкістю три тисячі кілометрів на годину? Це ж це майже кілометр за секунду. Спробувати збити таку ціль – це, знаєте, все одно, що намагатися поцілити однією кулею в іншу. Здається неможливим, правда? А от системи П П О роблять це і роблять постійно. І секрет тут виявляється не тільки в потужнішому залізі. Ні. Справа в одній такій таємній мові. І це мова математики. Саме вона бере весь цей хаос повітряного бою і перетворює його на чіткий, холодний розрахунок. Нумо розбиратися, як цей дивовижний механізм працює зсередини. Так, почнімо з самої основи. Уявімо, що кожне перехоплення в небі – це надскладне рівняння, і в ньому не одна, а десятки змінних. І вирішити його треба, ну, буквально за мить, бо ціна помилки, як ми розуміємо, тут абсолютна. І це ж не якась там абстрактна задачка з підручника, це реальність. Тут цифри миттєво стають траєкторіями, швидкостями і, зрештою, результатом. Будь-яка затримка, навіть на мілісекунду, чи найменша неточність у розрахунку – це майже гарантований промах. Тобто швидкість і точність тут не просто важливі, це єдине, що має значення. Добре, то з чого все починається? З найпершого фундаментального питання. Перш ніж щось збити, треба знати, де саме воно є. Не десь там приблизно, а з абсолютною точністю, в трьох вимірах. І ось тут на сцену виходить наш перший математичний інструмент – векторна алгебра. Якщо говорити простіше, то це така мова, що дозволяє описати будь-яку точку в просторі, а ще напрямок її руху і швидкість. Тобто система П П О не бачить ракету чи літак. Ні, вона бачить вектор, такий собі математичний об'єкт, в якому зашита вся інформація про те, де ціль і що вона робить.
І знаєте, що тут найцікавіше? Ця математика, по суті, перетворює реальний світ на зрозумілі для комп'ютера дані. Визначити точне положення цілі, прокласти курс для нашої ракети, змоделювати, як вони обидві будуть рухатись – все це робиться мовою векторів. Фактично, система створює таку собі цифрову копію повітряного бою у реальному часі.
Гаразд. Припустимо, радар щось засік. Але звідки ми знаємо, що це саме ворожа ціль, а не, скажімо, зграя птахів чи якісь атмосферні перешкоди, або й узагалі ворожа радіоелектронна атака, щоб нас заплутати? Треба розуміти, що реальний ефір – це дуже-дуже шумне місце.
Ось погляньте на цей контраст. Зліва – це такий собі ідеальний чистий сигнал від цілі, ну, такий, який система мріяла б бачити. А справа, а справа те, з чим доводиться працювати насправді. Це просто хаотична мішанина з корисного сигналу і купи-купи енної перешкод. І от задача з усього цього хаосу – витягнути одну єдину крихту правдивої інформації.
І для цього в нашому арсеналі є другий потужний інструмент – це теорія ймовірностей. Вона дозволяє системі, скажімо так, мислити не просто категоріями «так» чи «ні». Вона дозволяє оцінювати шанси. Наскільки ймовірно, що ось цей сигнал – це справжня ціль, яка може бути похибка у вимірах. Це, по суті, мистецтво приймати правильні рішення, коли немає стовідсотково точної інформації.
Як це виглядає на практиці? А ось так. Система ніби постійно ставить собі питання: окей, наскільки я можу довіряти цим даним? Вона відкидає якісь випадкові сплески, вираховує коридор можливих помилок і в кінці видає найважливішу цифру – яка ж імовірність успішного перехоплення саме зараз, за цих умов.
А є ще один, знаєте, такий дуже елегантний метод, щоб зазирнути в саму душу сигналу. Це аналіз Фур'є. Уявіть собі, що ви чуєте складний музичний акорд. Так от ряди Фур'є – це ніби мати абсолютний музичний слух, який дозволяє вам почути кожну окрему ноту в цьому акорді. Ось так само і система. Вона бере цей зашумлений радіосигнал і розкладає його на прості складові. І тоді стає чітко видно – ось це голос цілі, а все інше – просто фоновий шум.
Так, добре. Тепер ми точно знаємо, де ціль, і ми впевнені в сигналі. Але є одна велика проблема. Поки наша ракета-перехоплювач долетить до цієї точки, цілі там вже не буде, вона ж не стоїть на місці. Тому цілитися треба не туди, де вона є зараз, а туди, де вона буде. Нам потрібен прогноз.
І ось тут у гру вступає, так би мовити, важка артилерія – математичний аналіз, а точніше – диференціальні рівняння. Це, по суті, мова, створена для опису змін. Саме вони дозволяють побудувати математичну модель руху цілі, врахувати її швидкість, прискорення, можливі маневри і, спираючись на це, ніби зазирнути в майбутнє.
Сам процес виглядає приблизно так. Перший крок – система будує модель, тобто питає себе, як такий об'єкт зазвичай рухається. Другий крок – аналіз. А що він робить конкретно зараз? І третій крок – на основі цього робиться прогноз, де він найімовірніше опиниться через три, п'ять, десять секунд. Ось це і є та сама точка зустрічі, куди треба спрямувати перехоплювач.
І от ми на фінішній прямій. Ми знаємо, де ціль, ми впевнені в даних, ми спрогнозували точку, де вона має бути. Залишилося, мабуть, найскладніше – зібрати все це докупи і вирахувати одну єдину ідеальну траєкторію для нашої ракети.
І це вже робота для лінійної алгебри. Просто уявіть на мить. Усі наші дані – це положення цілі, її швидкість, параметри нашої ракети, навіть опір повітря і сила тяжіння – все це разом утворює гігантську систему рівнянь, можливо, з сотнями змінних. І от лінійна алгебра – це такий собі універсальний ключ, який дозволяє всю цю складнющу систему розв'язати і знайти те саме єдине оптимальне рішення.
Ось ця таблиця дуже добре показує, наскільки це фундаментальна штука. Потрібно розрахувати складну траєкторію польоту – це лінійна алгебра. Оптимізувати наведення ракети в реальному часі – знову вона. Обробити гігантські потоки даних з радара – і тут теж вона. По суті, це обчислювальне серце всієї системи.
А тепер давайте зробимо крок назад і подивимось на всю цю картину загалом. Справа в тому, що жоден із цих математичних інструментів не працює окремо. Це, знаєте, як один великий ідеально злагоджений оркестр, де кожен виконує свою унікальну партію в цій спільній симфонії перехоплення.
Векторна алгебра каже «ціль ось тут». Теорія ймовірностей одразу уточнює, і я впевнена в цьому на дев'яносто дев'ять відсотків. Ряди Фур'є підтверджують, так, це точно не перешкода. Математичний аналіз робить прогноз, а через десять секунд вона буде ось там. І нарешті лінійна алгебра дає фінальну команду «Рішення знайдено. Пуск». Це просто ідеально синхронізований процес.
І ось, мабуть, найголовніше. Вся ця неймовірна, просто титанічна обчислювальна робота від першого пік на радарі до моменту ураження цілі займає менше часу, ніж ми встигаємо кліпнути оком. А все чому? Тому що в серці кожної такої системи працює невидимий, але абсолютно всемогутній двигун. Двигун чистої математики. Це якось змушує подивитись на світ по-іншому, правда? Протиповітряна оборона – це ж лише один, хоч є дуже яскравий приклад. А скільки ще таких от невидимих математичних кодів керують нашим світом щомиті? Від джі пі ес-навігатора в машині до алгоритмів у смартфоні, здається, ми справді живемо у світі, який повністю написаний мовою чисел.